Хочу дещо сказати. Е, у нас е, зараз, звісно, не весна, а в мо- мо- моєму прикладі весна. Тільки весною є час, коли ми, наприклад, садимо картошку або щось сіємо. Тільки весною е, є час. Але, е, наприклад, молода або недосвідчена людина, вона скаже, що я повинен весною, ще холодно, грязюка, і я буду садити. Я посажу те, що хотів би посадити е, літом. І, наприклад, от у нас є е, цей, ну, що там у нас є, серпень, у нас липень, серпень, давайте серпень.
Липень, червень.
І плюс тридцять шість, і земля як асфальт, і ти там намагаєшся. І понятно, що ні одна розумна людина цього не робить в серпні. Ну і він подумав, що давай я зроблю це в січні, в январі, або я зроблю це там. І понятно, що це глупо. І я хочу сказати, для всього є свій час. Навіть в Біблії написано в Старому Завіті прямо така фраза. В Еклесіаста в третьому розділі там написано: для всього є свій час. І знаєте, Господь, Він нам дає такі шанси, можливості. Вони не, не, не завжди в житті, не завжди ці уроки в вашому житті були, не завжди ці зустрічі, не завжди цей пастор, не завжди ми з вами були знайомі, не завжди. Все в цьому світі отак от іде, іде, іде. Весна, літо, зима, осінь, весна, літо, зима, осінь. І хороші частини нашого життя, не дуже хороші, те, що ми хочемо забути. І воно все в нашому житті чередується. Але от що я хочу сказати. От ті речі, які особисто вас е, е, торкаються і вашої віри е, в нашого Господа, от ви відмічайте себе, собі, не пропускайте це. Тому що ти можеш сказати, та я м, сьогодні не буду цього робити, можливо, я сьогодні не готовий до цього, можливо, я сьогодні це е, пропущу, я це зроблю завтра. Я це зроблю в августі, в, в серпні, я це зроблю в январі. І ти це не зробиш. Ти це не зробиш. Наприклад, я, е, е, наприклад, коли я проповідую про покаяння, про покаяння в гріхах, коли люди, людина хоче щиро покаятись про, е, в своїх гріхах, я навчаю так. Покаяння – це Божий дар. Ти можеш сто разів сказати, Боже, я каюсь, а воно не спрацьовує. Тому що це просто слова. Долетіло до потолка і впало, долетіло і впало. Тому що покаяння – це Божий дар, це Господь тобі може його дати, і ти, знаєте, як пуф, ти покаявся, і це спрацювало, і ти відчув, що цей мішок, який на твоїх плечах, він відпав. І це не може бути, коли ти захотів. Ні, ти, ну, нам, ми повинні цього хотіти, ми повинні сказати, Господи, прости, тому що багато помилок ми зробили. Але нам, ми не повинні втрачати цю весну. Весну, я маю на увазі зараз цей, ця зустріч, от коли ти і Ісус Христос, ти і християнська віра десь пересікаються глибше, чим ти просто в, в звичайному житті, що ти раз там на Пасху, чи раз на, на Трійцю, чи раз там на, на щось ще сходив у церкву і щось зробив, якусь традицію. Я хочу попросити вас, Щоб ви поговорили з Богом, коли прийдете, повернетесь в кімнату, сядете, коли нікого не буде, коли ви вимкнете смартфон, телек, радіо, і все вимкнете, і сказати: Господи, допоможи мені не пропустити той момент, коли я можу щось тобі сказати. Не помож, не, не, допоможи мені не пропустити той момент, коли я можу з тобою поговорити. Тому що життя потім, воно знову закруте. Воно це колесо тобі не, і ти потім уже слідуючий раз, можливо, через роки. Тобто не вважайте, не вважайте, не вважайте якоюсь випадковістю нашу зустріч. Не вважайте. Вчора ми були там в одному селі, в Пригарівці були, Козичанська громада. І я сказав, дивіться, коли ви зустрічаєте людину подібну мені, це не просто якась, ну, якась странна людина, і яка у нього є гуманітарка, понятно, що він дає, хай дає. <laughs> Ні, це я ж проповідую, я ж про Ісуса Христа, да, я ж гуманітарку, але я проповідую. І проповідь важлив, важливіша, ніж гуманітарка. Ти гуманітарку з'їш, а проповідь може вплинути на тебе і на твою вічність. Тому, е, тому нехай це оставляє якийсь ваш, у вашому серці слід, не тільки слід в вашому желудку, але в вашому серці слід. слід. Це дуже-дуже важливо. Просто не пропускайте. І після таких зустрічей, як от ми з вами зустрічаємося, нехай в вашому житті буде якась, якась е, сходинка. Наприклад, е, пам'ятаєте, що я там на низу казав? Не знаєш молитву «Отче наш»? Зустрівся зі мною. Ну, вивчи молитву «Отче наш». Ну що тобі, там десять строчок. Далі, вивчи молитву «Отче наш». Що далі робити? Почни Біблію читати, почни Новий Завіт читати п'ять хвилин в день. Вчора до мене підійшла там в Пригарівці бабулька така, їх там запрошували переселенців, одиноких, багатодітних. І це і бабулька прийшла старенька, старенька, старенька в хусточки. Я їй дав цю коробку, і вона сказала: ти знаєш, я почала читати Новий Завіт, і я вже три рази його прочитала. Чемпіон, і просто вона стоїть так і <laughs> трясеться, я вже три рази. Ну, я думаю, ну, молодець, слава Господу.